Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
І всім привіт, дорогі друзі, підписники мого каналу. І з вами Паша. І сьогодні я знімлю летсплей по грі Танки Онлайн. Буду я знімати на своїй основі. Так, буду я знімати е, поки що в складі <clears throat> диктатора Рикошет Красті Праздник. А пізніше може переодінусь. Як ви бачили, якщо не знаю, чи ви бачили, я рикошет купив. Ой, не рикошет, а диктатор М два купив. Просто я дуже розгублений. Я диктатор купив е, вчора собі на двадцяти п'яти відсотках скидках. Так. <clears throat> Так, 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 так. І в мене лишилося, як ви бачите, майже сто тисяч кристалів. І я думаю, я ще п'ятдесят тисяч зароблю до літа. І я собі, можливо, куплю або Фріс М три. Там будуть е, скидки на п'ятдесят, на п'ятдесят відсотків. Я собі куплю е, або Гром М два М три, або, можливо, Фріз, або, можливо, Рельсу, або, можливо, Хорнет. Я, я просто розгублений. Я, я, я просто не знаю. Не знаю, що купляти. Напевно, я переодінуся собі на, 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 не знаю. На... Але, ну, в принципі, можемо так їздити. Так, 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 так. Так, ну подивимося, може, може нам на щось передітися реально. Так, так, так. Попробуємо на Вікінгу рельсі поїздити. Так. Так, ще раз сплеш. Ні? Йолки, ні-ні-ні-ні-ні. Бляха. Флаг і це доставка. Так, я забув сказати, ми граємо на карті пісочниця. І так, тут а, день. Ми, ми граємо. Ай, шафт, шафт, шафт. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, я нітрую, пішов, пішов, тікаю, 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 тікаю. Так, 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 так. А тут вже на нас смока чекає. Тут як тут. Да, це доставка.
Ай, бляха. Так, так, так. Так, я на хвилинку. І так ми продовжуємо е, наше Л П. Так, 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 так. Так, вертаємо. Так, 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 так. Опа, і шафт, шафт тут, а шафт, ізі, лікуй. Ай-яй-яй. Давай, ізі, ізі, давай, я в тобі вірю, блін. Так, першим ділом треба буде тут шафта зараз зняти, який я не знаю де. Так, тут ми на виїзді поставимо мінку. Так, зразу візьмемо ДДшку. Просто так собі візьмемо ДДшку. І так, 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 так. Це знову доставка. Я вікінг. Ой, блін, я диктатор купив собі на голди, бо дуже багато я питався там різних людей. І вони казали, що диктатор саме те зараз на голдах дуже, дуже нагибає. Так, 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 так. Ми з цього боку тікаємо, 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 пацани. Ай-яй-яй-яй-яй. Дикофріз за нами їде. Так, так, так. Так, це доставка і нам ще, ще, ще. Так, все. Так. Так. Тут а, дарма я рельсу пустив. Може, Ізіда зараз нас підлічить. Так. Ой, блін, ну тут вибачаюсь за файл. Тут так я косу вообще. Так, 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 так.
Так, тут вроді... Ага, ось він. Так, вибачаю, що підлагує, бо в мене теж підлагує. Капець. Так, якщо та... Ой, до мене дзвонять ще й... Лише мінку, ай-яй-яй-яй-яй. Так, це доставка. Да, блін. Так. Вибачаюсь, до мене е, дзвонили. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, ай-яй, ай-яй-яй-яй-яй. Ай, поможіть, поможіть. Ай. Секунду не хватило, секунду. Так, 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 так. Візьмемо мені другу. Ого. Даже так. Ёлки-палки. Так, головне мінуснули, мінуснули. А шафт. А, шафта нема вже. Ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, шафт не попадає. Ай-яй-яй, він ще й ремкомплект взяв. Ёлки-палки, ай-яй-яй-яй-яй. Так, давай, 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 давай. Так, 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 так. Ну же, ну же, ну же, ну же. Ай. Це якийсь обмін флагами. Блін, ай, шафт, шафт. Ай, мало життя. Ай-яй-яй. Ну-ну, рельса, ні. Ні, ёлки. Так, попав я ще. Так, так, так. Ще за п'ять хвилин може статися. Може статися, що захочеш. Так. Було би добре, ще якби мене Ізіда підлікувала. Так.
Так, так, так. Ой. О, твін снарний, то капець. Треба спочатку його винести. Так, так. І тікаємо, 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 тікаємо. На швидкість, просто тікаємо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ага. Ах, так. Так. Так, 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 так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, я ще й не попав. Так, головне, мінус один противник на нашій базі. Ай-яй-яй-яй-яй. І рельса тут. Ой, йолки, я попав, я її не вбив. Даже на ДДшці. Так, ну, возврат. Ай, шафт бере. Так, так, так. Бачимо, шафт там відстрілюється з нашим флагом. Оба, оце просто, просто жесть. Так, що, що би тут таке взяти може ще? Не знаю, не знаю. Ну, попробуємо фріз. <clears throat> Так, рахунок десять два ми виграємо. Так, я недалеко від першого місця, недалеко, недалеко. <clears throat> Так, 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 по флаг, по флаг. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ай, то рельса, рельса. Йо! Ай, і це доставка. Так, я зараз, можливо, я підморожу. Нам треба за ним, за ним, за ним бігом. Ай-яй-яй. І це знову доставка. Так, уже не пожалію аптечки. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Куда, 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 куда? Так, це доставка. Ай-яй-яй. Так, ну. Так, рельса, рельса. І рельса не взяла.
Так, ми на першому місці. Фон тисяча п'ятсот і шафт. Ай-яй-яй. Ізіда, що ж ти робиш? Ай-яй-яй. Але не думаю, що вони за хвилину сорок. Так, ну за хвилину сорок не думаю, що вони затащать п'ять флагів, даже шість флагів, ну це... Ну, як, ну це даже по часу нереально, якби у нас пуста база даже була. Ну, може реально, не знаю. Да ні, походу нереально. Так. Так, не дамо йому. А я то ззаді нього їду, він не знає, що я ззаді нього їду. Так, так, так. І це доставочка. Так, так, так. Ай, мені рельсу дали. Так, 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 так. Ай-яй-яй, шафт. Шафт. Там флаг рельса нам дала рельсу. Так. І до кінця десять секунд. Так, не забили. В останні секунди. <clears throat> Ну що ж, дорогі друзі, нам дало п'ятсот шістдесят дев'ять кристалів. І так, думаю, вам цей летсплей сподобався. Довелося нам трохи тащити в останні хвилини цього, того раунду. Так, голда, на жаль, у нас не було. Ну що ж, друзі, думаю, це вже, це вже кінець летсплею. І всі ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока, всім до зустрічі.
And I miss you.